У цей святковий день найвищої нагороди міста звання почесного громадянина удостоєні два представника сумської громади. Колар почесного громадянина міста Суми отримує Олександр Максимович Шапоренко. победы не только в воде, но и в спорте. Товарищи. Вот вам. Приношу большую благодарность и дай Бог, чтобы суммы процветали в мире в дружбе. И дай Бог, что действительно каждый случайность гордился то, що и ніколи не забував своїй родины. Бог вам помочь щастя. Також колар почесного громадянина міста Суми сьогодні буде вручений Юрію Степановичу Журавльову.